Ну і це третій поєдинок. Builders Futsal Team та Beerland. Команди по-різному розпочали цей сезон. Builders Futsal Team взагалі на другій позиції зараз знаходиться. Злагоджено вичекали свій момент, ну і відповідно здобули вагому перемогу. Салєє, далі по флангу, Степан Онищук, на Салєя віддає передачу, Салєй, Онищук прострілює, Марчук назад, дав на Примушка, але м'яч знову ж таки у володінні гравців Builders Futsal Team зараз стається забит. Передача Романа Харіна забитим м'ячем відзначився 11 номер команди Builders Futsal Team Владислав Примушко, рахунок 2-0. Отже, друзі, 2-0 рахунок, а Примушко відзначається. О, тут момент який. Дрючків, а Дрючків прискорюється. Дрючків прокидає крізь Станіслава Спуренка. Підбір за Волонтиром. Дрючків! Вас передача Волонтира, Дрючків відзначається. Переведення від Дрючківа. Скидка назад. Ялдіньо, ліворуч, Дрючків на дальню стійку, Желай, Волонтир. Прискорюється Максим Дрючків, далі ліворуч віддає пас, Волонтир, Волонтир має простір зміщення в центр, Волонтир, удар по воротах. Онищук правим флангом, Мороз, Онищук ніяк на висупаді, він начебто поїхав своїх суперників. Салей, від нього підбір, удар по воротах, Салей! Оце так гол! Все понял, 16 хвилина матчу. Так, а у нас тим часом 4-3 стає рахунок. Назад. Ілюченко, до речі, відбіг підібрав до воріт, а в другому таймі, в принципі, це було і очевидно. Простріл, і рахунок застає, друзі. Ліворуч, Герасимчук. Знову Примушко з м'ячем. Скидка назад, Сурік Нерсесян, Харі намагається бити опонента, удар по воротах і 6-3. От Онищук апелює, мовляв.
5-3 рахунок. Да-да, 5-3.